Це південноафриканський бурбуль Юконт. Річного пса вагою вісімдесят кілограмів на всеукраїнську кінологічну виставку у Кропивницький привезли вперше з міста Кременчук Полтавської області, розповідає господар Вадим Яременко.
Крупна, добра, гарна собака. Він любить гратися з усіма, а з ним ніхто не грається, тому що то притопчемо, то наступимо, всі від нього тікають, ховаються, а общатися хочеться з усіма. Собака дуже гарна для сім'ї, як і охоронник, так і нянька. Будемо виступати в класі юніори, на юного чемпіона України будемо виходити. Вчора були в Полтаві, ну, Кропивницький у нас постійні, ми гості тут.
Це трирічна бельгійська вівчарка малінуа Вінді. Вона постійна учасниця кінологічних виставок, вміє шукати вибухівку і виконувати трюкові команди, розповідає її власниця Анастасія Сінчук.
Зараз ця собака на службі. Вона в мене працює з пошуку вибухівки, різних запахових предметів. Маємо диплом собака-помічник. Собака-помічник – це ми теж здавали з нею такий екзамен. Допомагали людям, які важко, ну, після війни, наприклад, або люди з інвалідністю.
Під час виступів собак оцінюють їхню відповідність породі, розповів один з трьох суддів Григорій Маслов.
Ви бачите, собака працює з задоволенням, з азартом, їй подобається, ніхто її не змушує нічого робити силою, вона це робить з задоволенням.
Є таке положення, як називається стандарт породи. Він був прийнятий, міжнародний стандарт, в якому описано, як ця дана порода повинна виглядати. У неї є стандарти голови, шиї, тіла, повадок навіть, зубів, ну, дуже багато параметрів. І ці параметри описані в цьому стандарті. І суддя, в першу чергу, отталкується від стандарта породи.
Цьогоріч втричі менше учасників, якщо порівнювати з кількістю до повномасштабної війни, каже організаторка Вікторія Вічирко.
Звично у нас десь шістсот собак, сімсот собак, цей раз у нас двісті. Наразі ми не можемо зробити показові змагання великі. Дякую дівчатам, що приїхали. Наші хлопці всі на фронті. Всі, хто були з собаками, виступали в показових виступах, вони зараз всі воюють. Деякі собаки загинули, на жаль. Да, загинули. Наші собаки деякі загинули на фронті. А хлопці воюють, тому ми не, нема кому виступати. Дівчатам дякую, дівчата поприїжджали. Вони теж молодці на своєму фронті, теж як можуть. Собаки працюють.
Говорить, після повномасштабного вторгнення на війні загинули чотири собаки, вихованці обласного кінологічного клубу.
Це зоотехнічний захід. Ми повинні його проводити для того, щоб бачити порідність собак і кудись рухатись далі, тому що країна живе і нам потрібно далі рухатись. Всі собаки, які виставляються на виставках, порідні і мають документи. Всі собаки проходять експертизу, тобто дивляться все, дивляться їхні зубки, дивляться їхню анатомію, їхні рухи. От. Чому? Тому що клуби займаються розведенням породних собак. І для того, щоб ми могли отримувати далі собак, В клубах е, нам потрібно, щоб їх оглядали експерти.
Виставка тривала шість годин. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.